Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Верховна Рада України ухвалила закон про правовий режим воєнного стану. Згідно із законом, воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності. Законом встановлено, що правовою основою введення воєнного стану є Конституція України, цей закон та указ Президента України про введення воєнного стану, затверджений Верховною Радою України. Законодавчим актом також унормовано порядок діяльності та повноваження військового командування, органів державної влади в умовах дії воєнного стану, військових адміністрацій, тимчасових державних органів, що створюються Президентом України на територіях, на яких введено воєнний стан. Також Верховна Рада України прийняла постанову про вшанування героїв антитерористичної операції та вдосконалення національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Розповідаючи про хід спільних українсько-американських навчань «Фіарлес Гардіан – 2015», що проходять на Львівщині, підполковник Збройних сил Сполучених Штатів Америки Кайл Рід зауважив, що нацгвардійці дуже швидко опановують матеріал, який викладають їм американські інструктори. Також він повідомив, що за фізичною підготовкою українські військові не поступаються американським десантникам. За словами заступника керівника навчань полковника Сергія Капелюшного, головною метою українсько-американських навчань є вдосконалення рівня бойової та спеціальної підготовки військовослужбовців полку спеціального призначення з міст Запоріжжя та Калинівки за стандартами НАТО щодо використання службово-бойових завдань. У порядку ротації на сході України львівські правоохоронці змінюють своїх товаришів, котрі невдовзі повернуться додому на відпочинок. У зону АТО правоохоронців проводжав начальник Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області, полковник міліції Дмитро Загарія, товариші по службі, друзі та рідні. Новачків серед тих, хто відправляється на схід України, немає. У багатьох це вже третя, четверта ротації. У зоні проведення антитерористичної операції працівники міліції нестимуть службу по охороні громадського порядку, проводитимуть зачистки населених пунктів від терористів, охоронятимуть об'єкти життєзабезпечення населених пунктів, а також виконуватимуть інші завдання командування антитерористичної операції. Військовослужбовці, учасники антитерористичної операції, взяли участь у 57-му міжнародному військовому паломництві до Люрда. Серед військовослужбовців з різних міст України – курсанти Академії сухопутних військ, захисники батьківщини на сході України. Також у складі делегації є українські воїни, які отримали бойові поранення під час виконання завдань в зоні антитерористичної операції.
Подорожуючи країнами Європи та виконуючи свою місію в місті Люрд, українські вояки разом із військовослужбовцями багатьох інших країн молитимуться за мир в Україні та всьому світі, за одужання поранених та спокій полеглих у воєнних конфліктах. Всього цьогоріч у міжнародному паломництві візьмуть участь військовослужбовці з понад 40 країн світу. Діти учасників антитерористичної операції зі Золочівщини завітали на відпочинок до Львова. У межах проєкту «Мій тато захищає Україну» діти побували у ресторанах-піцеріях «Челентано» та «Ля Піца». Тут їм провели майстер-класи з виготовлення піци, розповіли про те, як твориться цей смачний шедевр. Ну а по завершенню витвори кожної дитини спекли в печі, після чого пригостили ними всіх присутніх. Не менш цікаво провели діти свій час і під час прогулянки центральними вуличками Львова, подорожуючи на міні-поїзді. Завітала малеча зі Золочівщини і до партнера проекту «Мій тато захищає Україну» Львівського державного цирку. Дітям показали яскраву та напрочуд цікаву шоу-виставу «Венеціанський карнавал». На згадку про Львів дітки отримали багато подарунків від партнерів проекту «Мій тато захищає Україну». Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.